двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили п'ять пунктів управління, п'ять районів зосередження живої сили та склад боєприпасів рашистів.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Джанкоя пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В Санкт-Ленінграді палали складські приміщення. В ґау Бєлгород працювала протиповітряна оборона. В ґау Брянськ знищено пускову установку ординського зенітного ракетного комплексу С триста. В ґау Саратов поруч з горезвісною авіабазою «Енгельс» кацапи збили свій же винищувач Су двадцять сім, рашистського літуна забито. Неспокійно також і на території білорашистської маріонеткової недодержави. В ґау Брест впали уламки ракети під час відбиття Збройними силами України масованого ракетного удару рашистів.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року в результаті вогневого ураження підрозділами Сил оборони України позицій рашистів в районі Бердянська Запорізької області ліквідовано понад п'ятдесят окупантів. Внаслідок вибухів на рашистській авіабазі «Енгельс», що сталися двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року, було пошкоджено літаки і транспортні засоби Орди. Також кількість знищених песиголовців значно перевищує заявлені три особини. Інформація уточнюється.